Доброго ранку, малята! У нас сьогодні малювання. Якщо бачиш на картині чашку кави на столі, чи графин зелено-синій, чи троянду в кришталі, або керамічну вазу, або грушу, або торт, або всі предмети разом, знай, це зветься натюрморт. Натюрморт – це зображення нерухомих предметів. Це можуть бути овочі, фрукти, квіти, посуд та інші предмети, що нас оточують. Натюрморт – це дивовижний живопис, який змушує нас милуватися копією тих речей, оригінали яких ми не помічаємо. А й справді, чи затримував ти колись погляд на фруктах на кухонному столі? Ну, хіба що коли був голодний, правда ж? А от картиною з фруктовою композицією чи розкішним букетом квітів можна милуватися годинами. Саме в цьому і є особлива магія натюрморту. Відомі художники писали натюрморти. Ось деякі з них. Сьогодні я пропоную стати справжніми художниками і намалювати фруктовий натюрморт. Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу, акварельні фарби, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
Що це?
Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке.
Що це?
Яблуко! Лампочка вгорі висіла, стала смачно пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це? Груша! Фрукти, Фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. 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 На лозі росою вмиті, зрілі грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали.
Що це? Що це?
А, виноград! Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми.
Що це?
Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми. Фрукти, фрукти, відгадаємо всі фрукти ми.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.